Вчора гучні овації заполонили залу міського палацу культури. На великій сцені міста показали виставу Київського сучасного театру мозаїчної збірки новел «Декамерон». А головну роль зіграла народна артистка України Ольга Сумська. Дії театральної постанови відбувались у тисяча триста сорок восьмому році, коли у Флоренції лютувала чума.
Вічний твір Джованні Боккаччо «Декамерон». Людські цінності на всі часи, абсолютно. От він знав, <laughs> коли писав ті часи далекі, що це буде настільки актуально і сьогодні. Любов, пристрасть, елегантна еротика. Ну а як без цього? <laughs>
Свою акторську діяльність народна артистка поєднує з волонтерством. І допомога військовим у пані Ольги наразі на першому місці.
Чесно кажучи, я вже й забула, що я акторка, <laughs> я передусім волонтер. І кожну хвилину я на зв'язку, я амбасадорка багатьох благодійних фондів, які допомагають і нашим Збройним силам України, і постраждалим українцям у цій страшній війні. Ну і виходимо на сцену, потроху повертаємося до акторського життя.
Театр – це культурний фронт. Якби складно не було, артистам вдається відволікти глядача від реалій та ще й допомогти нашим зе ес у. Відсоток від вартості білету йде на потреби військовим.
Мені здається, ніхто не виходить на сцену без цієї умови. Відсоток для Збройних сил України є, що задонатити, ми це робимо, і для нас це велика честь. Якщо звертаються постраждалі наші українці, біженці з розбомблених міст, з пропозицією надати їм безкоштовні квитки, ми, звісно, відгукуємося. І ось нещодавно у нас в декількох містах були присутні глядачі з Маріуполя, з Харківщини, з Запорізької області, які змогли дістатися з окупаційних регіонів.
Актори Київського сучасного театру звикли навіть до постійних повітряних тривог і навчилися працювати в таких умовах.
Молися, стоїш за лаштунками, аби не пролунала тривога, і граємо в темпоритмі <laughs> для того, щоб встигнути відіграти і е, доставити радість нашим глядачам.
У репертуарі акторки Ольги Сумської багато різнопланових ролей. Є серед них і улюблені.
Отримую насолоду, неймовірно, від е, ролі Секли Телемарихи е, у виставі «За двома зайцями». Характерні ролі, вони дають якусь певну насолоду. І, і передусім, от я характерна артистка, я обожнюю оцей колорит український, я наситила цю роль своїми якимись барвами.
Своєю говіркою, яку я знаю з дитинства, <laughs> якісь пісні, там, знаєте, це такі нюанси, які складають характер героїні. І тому з величезним задоволенням, можливо, ще ми привеземо до Кременчука нашу легендарну виставу «За двома зайцями».
Ми бачимо артистів на сцені та можемо лише уявити, які вони в житті. Ольга Сумська говорить: «Я звичайна».
Я звичайна жінка, я теж часто плачу без причини. Сьогодні ми всі в такому стані розпачу, але намагаємося бути сильними і не зламатися внутрішньо. Я ось така, от, як всі українці, тому що народні мають бути з народом. І оце гасло, воно завжди в мені.
Кременчук – серед тих міст, де пані Ольга провела своє дитинство.
Кременчук – це промисловість, це сила, це міць. Коли ти виходиш на сцену, ти відчуваєш дихання міста. Так от, Кременчук ще й театральне місто. Треба сказати, що тут особлива театральна атмосфера і дуже багато поціновувачів його величності театру. Наші шановні, неймовірні, дорогі наші мешканці Кременчука. Ми сильні і ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Кременчук, щиро дякуємо!
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.